О, всім привіт! Сьогодні ми граємо в Arena Breakout. Сьогодні буду говорити поголосніше. Да-да, я граю в Arena Breakout. Ну, гра непогана, звісно, на Unreal Engine. Непогано. Мій старий телефон би б цього не потягнув. Ну, погнали. Тільки ось зараз загрузиться. Да, якщо що, то вона в мене не вилетіла. Це така загрузка. Ай, пропустись. О, Арена Breakout. Ну, краще, якщо використовувати, звісно, навушники. Но в мене в- мої десь загубились. Це я. Ну, звісно, в мене нічого немає, бо я декілька разів виходив, коли щось там робив. У мене вже є вели. Погнали туди. Так, треба собі ось цей наборчик взяти. Це що в нас? Мак десять. Круто. Select. Ну що, погнали! А, відчинив. Боже ти мій. Ну, поїхали. Тан-дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан. Чекаю, поки це все загрузиться. Весь цей подарунок. Да-да, именно так. Ай, зі мною ще декілька. Ще й говносіянин. Ну, конечно. Ну, звісно, він має. Надіюсь, то не Лоренцо був зі мною, зі мною грає. Ну, добре, поїхали. Да-да. Именно така в мене фоточка. Ну що, поїхали? У мене Мак десять з собою, значить. І, можливо, медична допомога. Ну і сто відсотків магазини і інше щось. Да-да. Так, відсчет. Ну і зараз ми поїхали. Всім здоров. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag сім. Ну, поїхали. А, а, а де? А де локація ця? Ладно, може, він щось найкраще, ніж я в Arena Breakout, звісно. Ну, я не знаю точно. Ладно, пішли. Треба ходити тихо. Бо тут всякі вороги є. Незнайомі нам. Але побіжу. А тут може бути лутик. Ура. Ну і тут можуть бути вороги. Добре, продовжаю якось так. Звісно, я відійшов трішки на перекус, так сказати. Так ось тільки що вернуся. О, там мій союзник.
Так, так. У мене є союзники свої. Так, добре. Сюди зберемося. Надіюсь, тут мій тімейт нічого не залутав. Десь спрятати не хочеться якось. Блін, скрито. Там нічого немає, конечно. Тут же ж мій тіммейт. Ну, здоров. Тако відстрілююся. Ладно, я говорю з тімейтом, який мене все одно не почує. Все. Облутав. Да-да. Ай. Якось так. О. Добича безплатна. Та дай пройти. Бім-бім. Біп-біп. Біп-біп, дай пройти. Та дай пройти вже. Ось. Бандаж мені не потрібен. Слінці пусто. Так, добре, я вже на базі якійсь. То нічого не, я не знайшов поки що. Крім перевернутої розбитої машини. Включаю режим безшумно. А, ну на базі нікого нема, можу сам облутати. А. Ууу, long weapon case. Кейс екзотик. Ну. Отак, і що ж тут у нас?
О, ем, м, непогано. Пікуляндер. Так, добре, я пішов. Я пішов, я пішов. Я був перемістився, звісно, вже на іншу точку. А це там що в нас? Заводік. Пінг в мене хороший. Ну, прийдеться, напевно, йти в кімнату або завершувати це відео, якщо в мене буде дуже мало відсотків. Да-да. Добре, беру поки що пікуляндер. А ні, інший Мак десять. Да мене два Мак десять. Один я продам сто відсотків. Ну, мені ж потрібні гроші. Якось так. Так, тепер цей Мак десять, який в мене. Ай-яй, я вмер. Ай-яй-яй. Нічого мене лутає тепер. М. Да, я програв, я програв. Да, да. Ладно, на цьому, напевно, будемо забивати, за прибирати відео. Тому всім пока. Гарного вам вечора. Де я записую це відео.